Доброго всім дня, привіт з Харківщини. Зараз хочу показати перше плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Торнадо. Кущик у нас молоденький, три роки, перше плодоношення цей рік. Ви подивіться, які бомби видала. Ви подивіться, які гронки цей рік. Просто дійсно бомби. Ягода дуже крупнюча, там, мабуть, всі двадцять п'ять тридцять грам. Подивіться, слива, а не виноград. А гронки, мабуть, кіла по три. Подивіться. Ягода красива, ну ще він не готовий. Подивіться, які гронки красиві. Ягода просто плотна, м'ясиста, хрустяща. Дуже вкусна. Це торнадо. Просто красавчик. Супер. Торнадо, гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Всім всього найкращого.